У нас є вугілля, яке ми можемо дійсно постачати в Молдову, можемо дати в Тираспіль, якщо дійсно вони хочуть, щоб люди отримали електрику. Тобто вони можуть сьогодні розказувати, що це вугілля не підходить технічно, але вони використовують, до речі, українське вугілля, ви знаєте, антрацит, який був вкрадений Росією після окупації Донецької, Луганської області, частин нашого Донецького, Луганського регіону. Саме там вони взяли і просто вкрали наше вугілля, і частина цього вугілля була відправлена, до речі, в Тираспіль. Тобто це все одно наше вугілля, яке там знаходиться. Але, безумовно, я не хочу йти в деталі, що це і для чого це робиться. Ми це з вами розуміємо. <clears throat> Питання в тому, що якщо вони не знають, як використовувати іншу марку вугілля та того вугілля, яке є у нас, ми готові, ми про це вже мали консультації з молдовською стороною. І, до речі, Тирасполь це знає, їх люди знають про це. І якщо їм потрібно, ми відправимо команду наших людей, які на цій станції все це будуть робити дуже швидко. Що я сказав з приводу ціни? Дивіться, у них об'єм, Германе, десь вони 200-220 мегаватт, так? Сам Тираспільський регіон, так. Це те, що їм потрібно, 200-220 мегаватт для людей, які там знаходяться. А сама станція, якщо наші люди туди зайдуть, вона спроможна видавати десь 2 гігавата точно, тобто десь в 10 разів більше, ніж це потрібно їм. Якщо ми даємо їм вугілля, ми готові говорити за низьку ціну, навіть безкоштовно, якщо ми можемо замість цього вугілля отримати електрику. Що справедливо, ми даємо вугілля, вони мають електрику для себе, для всій Молдови, ми отримуємо електрику для себе, якщо нам потрібен імпорт і не вистачає, так, і зайву електрику віддаємо Молдові. Я вважаю, що якщо ти думаєш про людей, це абсолютно зрозуміла схема.